А, привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Вітаю вас! Дякую за те, що проявляєте інтерес та цікавитесь. Головна тема мого каналу – це розвиток відносин між Україною та Японією в сфері сім'ї, культури, бізнесу, в усіх сферах. Здавалося б, ці країни далеко знаходяться територіально одна від одної. Але Японія являється лідером допомоги України саме тут, в азіатському регіоні. Що ж, давайте розбиратися, чому країна, яка знаходиться за тисячі кілометрів від України, так допомагає Україні. Але все по порядку. Як в Японії, так і в Україні існує дві схожі проблеми. Майже всі японці знають про Чорнобиль і Чорнобильську катастрофу, і те, що вона знаходиться в Україні. В Японії це схожа проблема. В часи Другої світової війни це була а, Хіросіма та Нагасакі, а від дві тисячі одинадцятого року додалася ще й аварія на Фукусімській АЕС. Японці знають, що таке атомна проблема, і тому, знаючи, що це за проблема, вони всіляко намагалися і зараз намагаються допомагати Україні вирішити цю проблему. Тому що в порівнянні з тим, що сталося в Японії, в Україні це було набагато більше е, наслідків такої катастрофи. Друга проблема – це те, що ми маємо е, одного й того ж самого, м'яко кажучи, неадекватного сусіда, якому недостатньо своїх земель та ще й хоче привласнити чужі землі. Після Другої світової війни, коли С С С Р привласнила деякі південні острова Курил, і до сих пір між Японією та вже нинішньою Росією точаться ці територіальні суперечки. Тепер перейдемо до культурного аспекту. Чим е, е, відома Україна тут в Японії? За весь цей час перебування в Японії я багато спілкувався з людьми вище середнього віку, і всі вони як один згадують художній фільм, який називається «Хімаварі», а в перекладі з японської називається він «Соняшник». Чи є серед глядачів ті, хто чув про такий фільм? Особисто я – ні. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Це такий свого роду перший вестерн, знятий в С С С Р. Деякі сцени з цього фільму були зняті під Полтавою. Це міжнародний драматичний фільм спільного італіано-французького виробництва, знятого в тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
А в головних ролях Софі Лорен, на той час, мабуть, що найвідоміша актриса у світі. Ось так, здавалося б, художній фільм, але він тут мав велику роль впливу. І через нього багато японців дізналися про Україну і про те, що в нас такі великі і гарні соняшникові поля. Цікаво те, що тут в Японії соняшник надзвичайно популярна квітка. Соняшник – це як символ України. Це також символ сонця, праці та благополуччя. А ми всі знаємо, що Японія – це країна сходу сонця. Чого я веду? На якомусь такому культурному, енергетичному, сердечному рівні а, народи України та Японії відчувають один одного. Мабуть, зараз якісь науковці скажуть, що ти тут пургу несеш? <laughs> Можу ще додати, що у японців виражене гостре почуття справедливості. І коли Росія напала на Україну, вони своїм серцем відчули цю несправедливість. І тому навіть на обмеження в законі, ну, допомоги е, країнам в військовий час, вони переписали свої закони, щоб допомагати Україні. А також Японія являється лідером тут саме в азіатському регіоні допомозі Україні в фінансовому плані. А починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року відкривається спрощена програма для біженців з тих країн, де відбуваються воєнні дії, включаючи Україну. А ось тут ви бачите список університетів в Японії, які е, допомагають студентам з України приїхати на навчання і вивчати е, японську мову чи інші предмети. А що можна сказати про Україну? Мабуть, уже кожна хазяйка вміє робити суші. Правильно? Дівчата, напишіть, так чи ні? <laughs> Ну і хлопці. Ну а про розвиток популярності аніме та манги в Україні це, мабуть, буде в інший раз. Просто хочу сказати, що це тільки набирає свої оберти. Підсумовуючи всі ці аспекти разом, можна зробити такий висновок, що не дивлячись на велику відстань Японії та України одна від одної, сердечно ми знаходимося надзвичайно близько. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, коментуйте. Цікаво дізнатись вашу думку. Щасливо і до скорої зустрічі!